Анчелотті визначився з голкіпером на другий матч проти Баварії. Неймовірний ажіотаж перед українським класичним, а також нові претенденти на Луніна та Довбика. Вітаю, друзі! Ерік Кантона і ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. Дякую вам за ці коментарі. Пишіть нові під цим, аби у наступний відос потрапити. Ну і відос до кінця додивіться, бо там на вас чекає ваш улюблений ребус. Ну і стартуємо з дуже цікавої інформації по металістам. По обом металістам. Коментатор Віталій Волочай розповів, що спортивний арбітражний суд у Лозанні ухвалив рішення, що металіст, який грає в першій лізі, не є правонаступником старого металіста і не повинен виплачувати борги цієї команди. Якщо коротко, бо спіч був досить великим, Лозанський суд вважає, що металіст 1925 має більші підстави вважатися наступником старого металіста. Новий металіст чистий від боргів. Найважливіше, що повпливало на рішення суду, це те, що одразу через 2 місяці після зникнення оригінального металіста Курченка з'явився металіст 1925. І 14 гравців того металіста перейшли в 1925. І через те, що нинішній металіст став металістом лише через 5 років після банкрутства, за цей час з'явився металіст 1925, який використовував ідентику і сторілайн харківського футболу. Новий металіст не є правонаступником старого металіста. А що Ярославський по этому поводу говорит? Металіст forever! В 1925 вже цю інформацію спростували, причому, як мені здається, і, напевно, не тільки мені, в достатньо грубій формі. Сказали, що слова Волочая – це брехня і маячня. Ну і спіч дали на 3 томи. Ексклюзивний, до речі, друзі, спіч на сайті Трибуни ознайомитись можете. Сергій Болотніков одразу під постом дав свій комент, а Вілат, він же Віталій Волочай, дав ексклюзивчик Трибуні. Він за свої слова відповідає, і за його словами, Нідєлін, тобто генеральний директор Металіста 1925, схоже, не повністю його спіч послухав. Причому тут навіть ніби ніхто якогось негативу не несе, просто констатує інформацію. І почалось. Що сказати? Ярославський геній. Та й загалом, навіть якщо є ця інформація, котра каже от такі от факти, а хіба, ну, власне, через 2 місяці після того, як оригінальний металіст зігнувся, створювати металіст 1925, при тому, що попередній був створений в 1925 році, і там теж є слово якби металіст, чи не це не є якби ідеєю бути продовженням історії?
Тобто в чому проблема? Коротше, наступного сезону першої ліги нас чекає дуже гаряче дербі двох металістів. Хто порахує кількість, правильну кількість слів «металіст» в цьому от блоці, тому скину на карту 50 гривень. Починайте. Крокуємо далі по іншим новинам. Колишній нападник Шахтаря, Динамо та збірної України Жуніор Мораєс зіграє за медіафутбольну команду UA Steel, амбасадора збірної України Михайла Лебіги та президента УАФ Андрія Шевченка. Разом з нею він візьме участь у турнірі в Мексиці. Раніше повідомлялося, що за команду також зіграють Андрій П'ятов, Євген Коноплянка, Андрій Воронін та екс-гравець Динамо та Дніпра Валерій Федорчук. Окрім України, участь братимуть такі країни, як Бразилія, США, Іспанія та інші. Колишній головний тренер Олександрії Юрій Гура очолив Шериф. 47-річний тренер підписав угоду з клубом і розпочне роботу на новій посаді. Деталі контракту не повідомляються. 11 травня на арені Львів відбудеться матч 28-го туру УПЛ «Шахтар-Динамо». Як повідомили Трибуна.кому Шахтарі, квитки на цей матч розкупили за 4 хвилини. Оскільки всі квитки продані за 4 дні до матчу, Шахтар оголосив благодійний аукціон, на якому можна придбати додаткові перепустки, м'яч та футболку з цієї гри з автографами. Власне, матч вже, друзі, зовсім скоро. Це класично і це, безумовно, ключовий поєдинок цього сезону в питанні боротьби за чемпіонство. Тож прогнозик буде не зайвим. А якщо що, робити його можна у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі і там же всі бонуси. Журналіст та коментатор Віктор Вацко поділився своєю інформацією щодо інтересу до форварда Жирони Артема Довбика з боку інших клубів. З того, що мені відомо, Атлетіко Мадрид про це вже писали в пресі, я тільки можу це підтвердити. За інформацією зі своїх джерел, людей, з якими я спілкуюсь, Атлетіко дуже серйозно зацікавлений. Є інтерес Барселони. В Італії серйозний інтерес Інтер, Ювентус та Наполі. Про це говорять люди з Італії. Писали про Челсі з європейських медіа. Розмовляв з декількома людьми зі світу європейського футболу, і я не знайшов підтвердження інтересу Челсі до Артема Довбика. Підтвердження немає, тому виходить, що спростовуємо, так? Атлетіко довго та дуже серйозно вивчав Довбика. Мої співрозмовники стверджують, що це футболіст, який дуже подобається Сімеоне. Футболіст, який за своїми ігровими якостями дуже підходить Сімеоне. Ви знаєте, що він любить роботяг, тих, хто там попереду не тільки забиває, але й паше як проклятий без м'яча. Тому я десь вірю інформації, яка до мене доходить. Сімеоне дуже подобається Довбик. І куди ж в підсумку Артем перейде? Переконаний, зацікавлених море. Борнмут оголосив про початок голосування серед вболівальників за звання найкращого гравця команди за підсумками поточного сезону. Всього на цю нагороду претендують 19 гравців вишень, серед яких центральний захисник Ілля Забарний. Проголосувати за українця, до речі, друзі, можна за посиланням в описі. Голосування триватиме до п'ятниці.
Крокуємо далі до Ліги чемпіонів. Учора відбувся другий півфінальний матч між Борусією та ПСЖ. Німці знову мінімально перемогли і вийшли до фіналу. Вперше з того самого року, коли з Баварією рубались у фіналі. Не здається вам, що може бути повторення? Слід зазначити, що ПСЖ в цьому матчі дуже не фартило. Каркас воріт дортмундців рятував стільки разів, що й порахувати складно. Але скажу одне: я радий, радий, що ПСЖ не в фіналі. Ну і сьогодні продовження Ліги чемпіонів, другий півфінальний поєдинок, відповідь. Матч Реал Баварія. Не буду тягнути інтригу, Лунін гратиме. За словами Карло Анчелотті, Куртуа добре зіграв проти Кадіса, але йому потрібен час, щоб набрати оптимальну форму. Тож у воротах зіграє Лунін. Якщо Реал вийде у фінал, і там буде стояти не Лунін, це буде вершиною несправедливості. Теж так вважаю, але навряд Анчелотті на таке наважиться. А якщо така несправедливість буде, то є купа трансферної інфи. За інформацією Ель Націонал, українцям цікавляться Ювентус, МЮ, Челсі, Арсенал та Баварія. Команди влітку робитимуть спроби підписати Луніна. Вірю, я повірю. Челсі на наступний сезон. Лунін, Судаков, Довбик, Мудрик. І потім заголовки: Челсі являється базовим клубом збірної України. Словом, дивимось матч, друзі, насолоджуємось топовим футболом. А після поєдинку, якщо не заснете, гайда до нас на канал, у нас буде оперативний огляд цього, друзі, поєдинку. Ну і обіцяний, друзі, ребус. Дам одну підказочку. Це не футбольний клуб. Ну а у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Ерік Кантона, Макс Коляда. Зустрінемось. Посміхайтесь частіше.